Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 26 та 27 листопада 2025 року. Сьогодні 26 листопада. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Тому нічого не сіємо та не саджаємо. Розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це знак стихії повітря. Рослини в цей час дихають. Не можна вже обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Іде вже перша фаза. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 26 листопада. Сьогодні сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 27 листопада, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до 21 години 25 хвилин вечора. Місяць без курсу почнеться о 19:54 і завершиться цей період о 21 годині 24 хвилини. Перехід місяця з першої у другу фазу розпочнеться о 21 годині вечора. Тому день у нас не посівний, і знак поганий, та й енергії немає. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Весь день не можна поливати та підживлювати рослини, це знак стихії повітря. А от уже з 22 години вечора можна буде розпочинати поливати рослини. Почне працювати енергія знаку стихії води. Не можна обрізати садові рослини і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 27 листопада завтра тільки до 15 години дня сприятливий час для різних заготівель. А важливо для здоров'я на 26 та 27 листопада 2025 року. Місяць знаходиться в знаці Водолій. А значить, треба відмовитися від продуктів із крохмалю, від солодощів, від консервованих напоїв, від газованих вод, від шоколаду, картоплі та грибів. Дуже багато є продуктів, з яких можна буде приготувати смачні страви і корисні на 26 та 27 листопада. Отже, готуємо каші з гречки, пшениці, вівса, будь-яке м'ясо, м'ясопродукти. Теж для тих, хто їсть м'ясо, можна готувати. Готуйте страви із риби, із морепродуктів, дуже корисні молочно-кислі продукти, хліб з висівками, свіжі овочі і фрукти, але без термічної обробки використовуємо.
Теж корисні проростки зернових та бобових культур, п'ємо какао, їмо горіхи, мед, сухофрукти і ще й до всього п'ємо чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, миру вам і добробуту. І обов'язково вам удачі у всіх справах, усіляких вам гараздів, щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!